Багато з нас чули легенду про загадкового месника у чорному плащі – Зорро. Він стрімко з'являвся вночі, караючи кривдників, залишаючи знамениту літеру Z та зникаючи в темряві. От зараз сказав про літеру Z, і мене почало якось теліпати. Але ладно. Але що, якщо Зорро не просто вигадка? Що, якщо за маскою цього героя ховається реальна історія? Сьогодні я розповім вам про людину, яка могла стати прообразом Зорро, мексиканського бандита, що перетворився на легенду Хоакіна Мур'єту. Пристебніться, бо ця історія буде сповнена погонь, зради, кровної помсти та боротьби за справедливість. Це канал «Насправді». І тут ми розкриваємо найбільш загадкові та містичні події, розповідаємо про таємні організації та нерозгадані історії. Підтримайте нашу працю простими діями. Натисніть вподобайку, підпишіться на канал і залиште коментар. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. А тепер влаштуйтесь зручніше. Давайте дізнаємось справжню історію Зорро. Перед тим, як зануритися в історію нашого героя, варто розібратися в тому, що відбувалося в Каліфорнії в ті часи. Почалося все ще в далекому 1542 році, коли іспанський дослідник Хуан Родрігес Кабрільйо прибув до узбережжя сучасної Каліфорнії та назвав цю територію Альта Каліфорнія. Щоправда, новою землею її називали тільки європейці, адже корінні народи жили тут століттями. Однак Іспанія не поспішала колонізувати ці землі. Перше постійне поселення, місія Сан-Дієго де Алькала, було засновано лише в 1769 році. Каліфорнію поділили на 4 військові округи – президіо, а іспанські офіцери отримали великі земельні ділянки під ранчо, відомі як ранчерос. У той час Мексика також перебувала під владою Іспанії, тож сотні людей пішки долали шлях від Мехіко до Сан-Дієго, щоб працювати на цих ранчо. Одночасно будували місії, католицькі поселення, покликані навертати корінне населення в християнство. Загалом з 1769 по 1833 рік було зведено 21 місію. У 1821 році Мексика здобула незалежність від Іспанії, і Каліфорнія стала її територією. Але цей статус довго не протримався. У 1846 році почалася американсько-мексиканська війна, яка завершилася в 1848 році перемогою США. А потім почалися чутки. Чутки про золото. Вигравши війну, американці не гаяли часу і заходилися швидко прибирати Каліфорнію до рук. Бо, як ви знаєте, якщо десь є золото, історія рідко буває мирною.
Про ранні роки Хоакіна Мур'єти збереглося небагато достовірної інформації. Відомо лише, що він народився приблизно у 1829 або 1830 році та був хрещений у католицькій церкві. Існують припущення, що його сім'я належала до ранчеро, класу мексиканських землевласників, або ж працювала на одному з великих ранчо в північній Мексиці чи на території тодішньої мексиканської Каліфорнії. Але Хоакін не збирався залишатися наймитом чи фермером. У нього була мрія – розбагатіти та жити вільним життям. Тому, коли йому виповнилося 18 років, він разом із молодою дружиною вирушив у гори, щоб добувати золото. Це сталося ще до офіційної золотої лихоманки. Мур'єта був одним із перших мексиканців, хто відкрив золотоносні землі Каліфорнії. Розуміючи, що багатство може привабити небажану увагу, Хоакін вирішив не розголошувати свою знахідку. Про золото знали лише його дружина та брат. Точна сума його статків невідома, але в ті часи перші старателі могли заробляти до $300 на день, що в сучасних грошах дорівнює десяткам тисяч доларів. Разом із дружиною він будував плани на майбутнє, відкладаючи гроші, щоб оселитися у власному будинку та почати нове життя. Але у 1848 році Каліфорнія перейшла під контроль США, а того ж року швейцарський переселенець Джон Саттер офіційно відкрив золото, що запустило каліфорнійську золоту лихоманку. Американська влада не зволікала, вони почали заманювати переселенців із Європи та США, обіцяючи їм нечуване багатство. У Каліфорнію кинулося сотні тисяч людей. Однак ніхто не враховував одну деталь. Мексиканці вже десятиліттями видобували там золото. Якось до табору Хоакіна підійшла група американських переселенців. Вони заявили, що після поразки Мексики у війні вся земля та копальні тепер належать їм. Будь-які заперечення були марними. Їхня влада трималася не на законах, а на зброї та жорстокості. Хоакіна зв'язали і змусили безпорадно спостерігати, як вони катують і глумляться над його дружиною. Ніхто не прийшов на допомогу. Тут правили закони сили. Після знущань її вбили, а всі заощадження, які пара збирала на спільне майбутнє, були викрадені. Коли нападники поїхали, 18-річний юнак залишився один, зв'язаний, зруйнований, втративши все. Йому вдалося звільнитися та поховати дружину, але щось у ньому змінилося. У цей момент у Каліфорнії народився майбутній мексиканський Робін Гуд. Боротьба більше не була вибором, вона стала його єдиним шляхом.
Ця популярна розповідь про трагедію Хоакіна та його дружини походить із роману Джона Ріджа, що вийшов у 1854 році. Однак цей твір більше нагадує бульварну літературу, ніж історичну правду. Сучасні дослідження дають інше уявлення про події. Американський історик Френк Лета у своїй книзі «Хоакін Мур'єта і його кінська банда» стверджує, що Мур'єта прибув до Каліфорнії не сам, а в супроводі озброєної банди, що складалася з його родичів і друзів. За знайденими ним документами, Мур'єта та його спільники активно займалися незаконною торгівлею кіньми з Мексикою. Відомо також, що вони вбили щонайменше 6 американців, саме тих, хто напав на нього та його дружину. Що б не сталося насправді, результат був один. Мур'єта втратив дружину, гроші й надію. Розбитий горем, він повернувся до рідного села, але те, що він побачив, змусило його остаточно переглянути своє життя. Колись це було спокійне мексиканське поселення, але тепер ним керували нові господарі. Американці зайняли землі, витіснивши місцевих мешканців, а корінне населення змушено було коритися, щоб уникнути насильства. Мур'єта швидко зрозумів, він не був єдиним, кого позбавили всього. Спочатку він спробував грати за новими правилами. Він влаштувався працювати в салуні, де розважав золотошукачів грою в карти. Але навіть там його постійно принижували, нагадуючи, що мексиканці тут більше не господарі. Хоакін ще не знав, що незабаром він перестане бути жертвою. Його ім'я стане символом помсти. У 1850 році Каліфорнія офіційно стала штатом США, але для мексиканців це означало лише нові проблеми. Американська влада ухвалила закон про іноземних золотошукачів, згідно з яким усі чужинці повинні були сплачувати $20 податку на місяць, а це приблизно $1000 у сучасному еквіваленті. Для більшості мексиканців цей податок був просто непосильним, тож для них золота лихоманка закінчилася ще до того, як почалася. Мексиканці почали бунтувати, але замість того, щоб скасувати несправедливий закон, влада зробила ще підліше – звільнила від податку вільних білих чоловіків. Це означало, що навіть європейці, які тільки-но прибули до Каліфорнії, мали більше прав, ніж місцеві мексиканці. Зрештою, уряд зрозумів, що жорсткий податок викликає лише зворушення та гальмує видобуток золота. Тому його переглянули, податок зменшили до $3 на місяць. Але мексиканцям це не допомогло, вони вже втратили доступ до копалень, були витіснені з ринку праці та стали мішенню для грабіжників.
Попри всі ці труднощі, найбільші прибутки в Каліфорнії отримували зовсім не золотошукачі, а бізнесмени. Наприклад, Леві Строс, побачивши, як у старателів швидко рвуться штани, почав шити міцні джинси, які й досі залишаються популярними. Його компанія існує вже понад 170 років і зараз оцінюється в 6,6 мільярда доларів. А більшість золотошукачів закінчили свій шлях інакше. Хтось повертався додому з порожніми кишенями, а хтось помирав від хвороб або насильства. Попри всі трагедії, Хоакін Мур'єта не зламався. Його брат теж мав підприємницьку жилку і зміг заробити достатньо, щоб купити розкішного коня. У ті часи гарний кінь був символом статусу, як сьогодні Ламборгіні. Американці не могли повірити, що мексиканець може собі таке дозволити, тому вони вирішили, що кінь украдений. А в ті часи крадіжка коня прирівнювалася до смертного вироку. Хоакін спробував захистити брата, але натомість його жорстоко побили, а брата повісили посеред міста, без суду, без доказів, лише через заздрість і расизм. Це був останній удар. Хоакін зрозумів, що грати за правилами марно, його серце наповнилося холодною люттю. І саме в цей момент Каліфорнія отримала новий закон – закон Мур'єти. Наступного дня після страти брата Хоакін Мур'єта зламався, але не в тому сенсі, що здався, він перестав боятися. Перша помста була швидкою та жорстокою. Він викрав чоловіка, який організував убивство його брата, заколов його ножем, розчленував тіло та розкидав по табору. Вночі, коли американці почули підозрілий шум і вибігли з наметів, вони побачили шматки свого друга, розкидані по землі. У світлі вогнищ вони помітили силует у чорному – Хоакін Мур'єта. Вони стріляли та не влучили. Чи це доля його берегла, чи він просто був занадто швидким? Наступного ранку вони знайшли ще одне розчленоване тіло. І так щоночі. Чутки ширилися, в Каліфорнії з'явився привид, який мститься за всіх мексиканців. Спершу Хоакін переслідував лише тих, хто катував його родину, але цього було замало. Він почав слухати історії інших мексиканців, людей, які втратили своїх рідних через жорстокість білих переселенців. Він став карати найгірших злочинців – гвалтівників, убивць, катів. Хоакін Мур'єта перетворився на суддю та ката одночасно. З точки зору закону він був серійним убивцею, з точки зору мексиканців – народним героєм. Американці почали боятися. Тепер кожен білий чоловік двічі думав, перш ніж вчинити злочин проти мексиканця. Хоакін Мур'єта надихнув багатьох. Його історія об'єднала молодих людей, які також втратили свої сім'ї. Вони називали себе мур'єтаси, ніби стали йому ріднею.
У банді було чимало цікавих персонажів. Мануель Гарсія, відомий як Трипалий Джек, 16-річний Рейс Ферріс та його старша сестра, яка не тільки розділяла його боротьбу, а й стала коханкою Хоакіна. Вони були разом не лише через почуття, а й через спільну мету – помсту. Спершу банда вбила всіх, хто їм нашкодив. Але цього було замало. Вони стали чимось на кшталт банди Робін Гуда, грабуючи багатих американців. Чоловіків зв'язували, відбирали золото і коней, але часто залишали живими, бо були гуманніші за своїх ворогів. Награбоване вони роздавали мексиканцям, які втратили все. Для переселенців вони були злочинцями, але для свого народу – рятівниками. Назва «Дикий Захід» з'явилася не просто так. Каліфорнія середини 19 століття була справжнім беззаконням. Місцева влада не могла контролювати всіх, тому коли з'являлися особливо небезпечні злочинці, боротьбу з ними вели каліфорнійські рейнджери. Діяльність банди Мур'єти також не залишалась непоміченою. Живі жертви могли давати свідчення, і невдовзі влада Каліфорнії оголосила на них полювання. Губернатор штату пообіцяв 6 тисяч доларів нагороди за голову Хоакіна. У сучасному еквіваленті це понад 200 тисяч доларів. Відшукати Мур'єту доручили Гаррі Лаву. Але проблема була в тому, що в Каліфорнії було багато Хоакінів, і всі вони могли бути тим самим месником. Але рейнджери пішли на підлість. Вони викрили шурина Хоакіна і катували його, поки той не видав схованку банди. У 1853 році рейнджери вистежили Мур'єту. Вони оточили табір і вбили всіх членів банди, серед яких був і Трипалий Джек. Це означало, що Мур'єта знаходився серед них. Але ось у чому проблема. Ніхто не знав точно, як він виглядав. Були лише малюнки, на яких він мав божевільний погляд, розкуйовджене волосся і жорстоку посмішку. Та Гаррі Лав заявив, що впізнав його. Він відрубав голову Мур'єти, занурив у спирт і повіз із собою. Ця голова ніколи не була похована. Лав виставив її на показ і брав $1 за можливість подивитися на демона, що тероризував Каліфорнію. Але чи була це справжня голова Хоакіна? Довести цього ніхто не міг. Через 25 років, у 1879 році, чоловік на ім'я Стиджер почув, що сестра Мур'єти нібито сказала, відрубана голова не належала її братові. Водночас почали з'являтися чутки про те, що старий Мур'єта живий і його бачили в різних місцях. Але ці чутки нічим не були підтверджені.
У 1854 році письменник Джон Ролінг Рідж написав ту саму книгу «Життя і пригоди Хоакіна Мур'єти». Будучи черокі, він бачив у цій історії не просто бандита, а символ боротьби всіх корінних народів. Без цієї книги Хоакін залишився б у пам'яті лише як жорстокий злочинець, але завдяки їй він став легендою. Його історія пережила століття, перетворившись із легенди на культурний символ. У 1919 році американський письменник Джонстон Маккалі створив літературного героя Зорро, опублікувавши роман «Прокляття Капістрана». Маккалі надихався різними історичними постатями, але саме образ Хоакіна Мур'єти став центральним прототипом. Обидва герої були мексиканцями, які боролися проти загарбників у Каліфорнії. Обидва володіли неперевершеною майстерністю у володінні шаблею та верховій їзді. І що найважливіше, обидва стали символами опору несправедливості. У 1930-х роках, коли економічна криза породила ненависть до корумпованих багатіїв, Зорро став народним улюбленцем. Голлівуд адаптував історію, і в 1920 році вийшов перший фільм «Знак Зорро», який закріпив образ шляхетного месника в масці. У 1950-х роках студія Дісней створила легендарний серіал про Зорро, який став іконою поп-культури. Чорний плащ, капелюх, спритність і хитрість героя зачарували цілі покоління глядачів. У 1998 році Антоніо Бандерас повернув цього персонажа на великий екран у фільмі «Маска Зорро», додавши новий рівень глибини та драматизму. Але вплив Мур'єти на культуру не обмежився лише Зорро. Його історія частково надихнула творців Бетмена. Брюс Вейн у коміксах не раз згадує, що «Знак Зорро» був його улюбленим фільмом, а сцена вбивства його батьків відбувається саме після сеансу цього кіно. Мотив боротьби багатого месника за справедливість, подвійна особистість і використання страху як зброї – усе це перегукується з легендою про Хоакіна Мур'єту. Але чи залишилося щось від самого Мур'єти? Його могили не було. У 2005 році режисер Джон Валадес вирішив знайти загублену голову легендарного розбійника. 10 років пошуків привели його до дивовижного відкриття. У 2015 році він нарешті знайшов її та влаштував належний похорон. Через 162 роки після смерті Хоакін Мур'єта нарешті отримав спокій. Американські історики досі називають його злочинцем, але для мексиканців він був і залишається героєм. Його ім'я не стерлося в історії, воно жило в легендах, книгах, фільмах і серцях тих, хто продовжує боротися за справедливість.
Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.